Е, от ми вже на полі, знаходимося у нашого клієнта, котрий купив отакий красень чотирьохметровий причіпний культиватор. Вот. Дивіться уважно, буде дуже цікаво. Покажу, як працює культиватор. Вот. Приїхали в гості подивитися, поспілкуватися, як враження у клієнта. Тобто все буде дуже добре і будемо далі їхати до наших клієнтів, спілкуватися і будемо співпрацювати. Дивитися, дивіться далі, буде дуже-дуже цікаво. Так, а от дивіться, от наш клієнт працював після кукурузи, після кукурудзи і робив тільки одну проходку з нашим культиватором, оцим причіпним чотирьохметровим, і більше не, по ньому, по цьому сліду не заходив. От дивіться, покажу вам. Оце у нас не оброблено, а оце оброблено. Тобто оце йде на одну проходку, дивіться. І все. Тобто за рахунок того, що правильне розташування робочих органів, плюс е, іде чотирьохрядний він на причіпному форматі, то ви будете працювати тільки раз. Пройшлися отак от повністю. Все, і він буде зараз, каже, іти сіятись. Тобто все працює, заходить і дуже-дуже хорошо воно вигрібає. Тобто ви працюєте в правильному форматі, і ви знаєте, що ви пройшли, воно все повидьоргувало, подошву зробило. І причому, якщо у вас буде двохвиткова стойка Б'янчі, італійська, да, тридцять на тридцять, під неї йде лапа двісті вісімдесят, а перекриття буде п'ять сантиметрів. Тобто, якщо ґрунти у вас тяжкі, вона буде оптимальний варіант е, робити. Получається, що подошва йде супер рівнесенька, і при посіві у вас буде зерно прокльовуватися однаково. Тобто сходи будуть однакові. Не буде у вас, що один сход зелений, а, а той, той вже підійшов і треба косити. Це буде ефектно і дуже суперово.
Володимир, от у кого ми приїхали, він, е, да, вітаю всіх ще раз.
День добрий.
Значить, він купив коли? В січні, да? В січні купив цей причіпний культиватор, попрацював вже сто гектар. От ви бачите, це вже після кукурузи. От, ідеально, грінку робить. От, е, саме, що чим довольний, каток нормально працює.
Да, працює хорошо.
Тобто у вас двохвіткова стойка, ви працюєте, в принципі, у вас ґрунти перемінні, правильно?
Е, я не піднімаю його на поворот.
А. <laughs> Я понял, понял.
Чого я її взяв? Все.
Удобно.
Да, удобно, вона крепка. Ще ні одну стойку не одірвав і не побив.
Да, да. Ну, в принципі, що у мене на каналі, от на AgroSTYLE, що у Саші, на Агромен на каналі, все ми розповідаємо, показуємо технічні моменти. От. Ну, давайте, от Саша, от давай, давайте от перевіримо зараз Сашу, наскільки він знає технічні характеристики. Е, Саш, давай там, наприклад, скажи, ну, які там у нас, що у нас по органах в одному, в одному шаг робочих органів в, на цій рамі, скільки виходить?
Так, на, на причіпних культиваторах у нас крок трошки другий, ніж на навісних. Тут у нас крок розміщення вісімсот вісімдесят міліметрів по центрам, виходить, в одному ряду. Ну, тут, ви знаєте, між рядами п'ятсот п'ятдесят по центрам, так як і на всіх остальних наших культиваторах. На навісних крок розміщення шістсот шістдесят. Тут зробили вісімсот вісімдесят, щоб більша була прохідна здатність, да, щоб не, щоб не забивалось, тому що от як по, по кукурудзі працювати, щоб він нормально собі проходив.
Правильно, да. Так, так тим більше і сама стойка двохвіткова, вона йде, е, ну, при нульовому заглибленні, йде висота п'ятсот шістдесят міліметрів. І виходить проходка і прохідна здатність більше.
Дуже, дуже, дуже класна прохідна здатність за счет високих стійок, за счет розумно продуманої гребінки. І саме головне, за счет куточка, ще раз нагадаю, без осьові. От можете побачити, да, трошки налип, ну, буквально мінімально.
Покажу, покажу.
Так це сьогодні дощ ішов реально. Я думав, що ніякої культивації сьогодні не вийде, а як бачите, можна собі і в дощ фігачити в любу погоду.
Да, да. Ви слідкуйте, далі буде цікавіше, ми покажемо з висоти птичого польоту, як працюється, щоб ви бачили різницю, яке, яке поле. Вот. І так само дивіться далі продовження у Саші на каналі Олександр Агромен.
Щас ще скажу пару слів, друзі. Е, така моя рекомендація. От, не економте на культиваторах, робіть це, як зробив Володимир. Бережіть трактор, купляйте причіпний культиватор. Навісні класні, але для трактора все-таки краще буде причіпний.
Ну, воно легше, легше, ну, воно буде правильніше, легше, якщо у вас, в принципі, вісім дев'ять два або дев'ятсот двадцять, це взагалі це...
Тобто, якщо, якщо у вас великі поля, то тільки причіпні. Навісний можна, отак як ми отут на огородік до сусіда заїхали, от, задякуємо, поле вспахали, в принципі, один гектар можна і навісний.
От. Ну взагалі причіпний буде покруче, звісно.
Та й на огородах все одно причіпний розвернувся. Ну, три рази розвернувся. Ну, блін.
Тобто не так уж і проблематично, да?
Нормально, да?
Я от куди на цей дрючок вішать ще отой навісний?
Ну да, трактор новий.
Ну так, добре. Все, я всі з- ссылочку залишу на під відео. Дивіться далі, приятного вам перегляду.